Професія учителя важлива, вона цікава, клопітка, наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка. Зі святом маєм честь вітати, бажати вам досягнень і вершин, і щоб завжди хороший настрій мати, і в колективі радісних хвилин. Щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил і йшли вперед на благо Україні, даючи настанови і життєвих сил.
З Всесвітнім днем учителя я щиро вас вітаю, в роботі завжди успіхів та радості бажаю, щоб учні тільки тішили здобутками, навчанням, бажаю щастя вам, добра та здійснення бажання.
З Днем учителя вітаєм і сьогодні вам бажаєм позитиву та кохання, щоб збувались всі бажання учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашому домі всі щасливі та здорові.
Наші милі, любі вчителі, вам поклон низький аж до землі за завзятість у своїй роботі, за знання, терпіння і турботу. І нехай у найскрутніший час віра в краще не покине вас. Зіронька надії не згасає, і Господь життя оберігає.
З Днем вчителя нині вітаю вас щиро, бажаю натхнення, в житті щастя і миру. Робота хай радість щоденно дарує, хай в долі добро повсякчас панує.
Привітаємо вчителів зі святом, аби доля в них була багата. Наймудріші в світі вчителі, наш низький уклін вам до землі.
Ми вас з Днем вчителя вітаємо, легкої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас навіть у дуже скрутний час, щоб все в житті було гладенько і йшло, щоб все завжди рівненько, щоб всі вас учні поважали, приємні спогади лишали.
У ці нелегкі часи для нашої країни ми вітаємо вас, любі наші, з вашим професійним святом і хочемо подякувати за те, що ви на своєму місці і тримаєте освітянський фронт, даючи нам професійні знання та впевненість у завтрашньому дні. Все буде, Україно!